І так, хотіла запитати, в чому зараз твоя сила? Вау! <laughs> Вау! Ну, давайте, королева мечів, вона була зверху. Дивіться, королева мечів – це про якусь, ну, злу жінку. Можливо, вона може принести вам збитки. Тут, дивіться, зверніть увагу на жіночі хвороби, можливо, вдівство. Якщо ви жінка, то вас може зрадити ваша подруга. Тут про розлуку, про жалобу. Якщо ви чоловік, то вам не треба мати з такою жінкою ніяких близьких відносин. Тут про сум, про емоційний сплеск якийсь. Але це не означає, що тільки жінка до вас прийде. Можливо, то ваш такий період, коли вам треба буде відстоювати своє. І, звісно, ви можете бути злими. І вежа, да, розруха всього, що ви побудували. Знову, можливо, розлучення, втрата роботи, тобто новий якийсь період. Але, ну, не треба цього боятися.